З 4 липня міська рада буде розсилати поштою рекомендовані листи з повістками військовозобов'язаним у Житомирській територіальній громаді.
Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки згідно розпорядження начальника ТЦК та СП звернувся до міської ради щодо розсилки даних повісток. Вони формують список, надсилають нам повістки, вірніше, передають нам повістки, а ми надсилаємо рекомендованим листом військовозобов'язаним особам. На даний час у нас є 212 повісток, яких ми найближчим часом розішлемо військовозобов'язаним.
Якщо військовозобов'язаний відмовиться від вручення рекомендаційного листа та не з'явиться в ТЦК, сповіщається поліція.
Після чого він повинен, здійснюється на нього адмінпротокол складається від 17 тисяч гривень. Та в будь-якому випадку потім даний військовозобов'язаний направляється на проходження військово-лікарської комісії щодо придатності до військової служби. Якщо в нього є підстава щодо непридатності, відповідно дії норм чинного законодавства, він отримує відсрочку.
Іван Касивак, Юрій Грач, у центрі подій С-ТВ.